Добрий день, ми сьогодні на Дніпрі. Приїхали порибалити. Зараз Вадим замішує прикормку. Будемо готуватися до рибалки. Зараз достанемо вудки, розкладемо. Прикормка вже замішується. Ось Вадим пішов перемішувати до нужної консистенції. І зараз будемо забрасувати наші вудки в річку Дніпро і чекати на кльов риби. Ось прикормка. Вадим перемішує. Бачите, який склад вона має.
Что-то, по-моему, я
Така напівсуха. Зараз вона пропитається водою. Ми додаємо різні суміші. І на леща, універсальна.
на ляща мы еще не добавляли.
Ось такі інгредієнти додають. Ще секретні, як каже Вадим.
Секретный.
Після цього наче риба повинна почати клювати. Зараз будемо розкладати вже вудки. Розкриваємо. Ось наша вудка, фідер. Імпульс 2. Склали вудку. Зараз буду складати свою вудку. Цю для Вадима зробили. Ось ще вудка, та, котрою зазвичай ловлю я. Ось ми розібрали. Ось така оснастка у нас 80 грам грузик. Четвірка гачок. Ось ми і беремо нашу прикормку. Опариша. Поки що спробуємо сьогодні на опариша, потім додамо мотиля, якщо не буде клювати на опариша. Зараз заряджаємо прикормкою кармачок. Беремо опариша. Десь.
До 3 штук вішаємо опариша. І зараз будемо забрасувати нашу вудку подалі від берега. Пробуємо так зробити. Ось ми і спорядили нашу вудку. Кормачок забитий, опариш на гачку. Зараз закидаємо нашу приманку у воду, намагатимемось спіймати рибу. Закинули, зробили натяжку. Натяжка кивка нашого така середня, щоб було дуже добре видно, як буде клювати риба. І чекаємо на покльовку. Ось наш кивок вже чекає, коли потягне рибка. Пройшло 3 хвилини, покльовок немає, але ж це тільки початок, поки ми закормимо. Один раз була така невелика тичка, але ж ось далі поки що тишина. Чекаємо далі. Ось так гарно виглядає сьогодні річка Дніпро. Погода така трохи прохолодна, звісно, вітер є, але дощу немає, і це гарно. Ось така красива прозора водичка, чиста. Будемо сподіватися, що ми сьогодні щось спіймаємо. Волна на воді є, тому на Дніпрі завжди волна є, тому тут нічого такого страшного немає. Будемо ловити рибу. Що з цього вийде, покажемо вам. І так, сьогодні ми на Дніпрі ловимо рибу, але ж, на жаль, зараз поки що нічого не клює. Вже пройшла десь година по часу. Кльову немає. По календарю теж щось показує не дуже гарний кльов на сьогодні. І поки мій товариш ловить рибу, создає кормове п'ятно і намагається якось чіпляти різноманітні наживки. Покажу вам, як я зроблю нову оснастку для своєї вудки фідера.
Це буде такий антизапутувач. Ось такий ось, покажу вам. Це новеньке щось побачив в магазині риболовлі, придбав. І зараз будемо в'язати оснастку на основі цієї приспособи такої для риболовлі. Подивимось, як вона буде працювати. І як спробуємо, я вам зроблю в ролику відгук про цю таку оснастку. Як вона працює, чи працює, чи корисна вона, чи ні. А зараз будемо в'язати її. Ціна її 90 гривень 3 штуки. Начебто і небагато. Ось така штучка. Ось така. Зараз прив'яжемо. Ну, металева. Ну, непогано зроблено. Начебто. Зараз подивимось, як вона працює у ділі. Відрізаємо тут нитку. Протягати нитку через антизапутувач наш. Ось протягаємо, сюди вставляємо. Ось протягли так. Ось таке у нас вже вийшло. Зараз поки що тут залишаємо на нитці. Беремо ось таку, вона, покажу вам, прорезинена така, як резина, бусина. Цю бусинку зараз одягаємо сюди і в'яжемо, бо якщо не зробити бусинку, воно буде або застрягати там в антизапутувачу всередині вузли. Ну, погано буде робити. А як з цим, то воно буде відсікати і не буде попадати нічого туди. Не вузли наші не будуть попадати. Ось протягли отак. Потім ще продягаємо сюди нитку. Ось у нас така бусина вийшла. І дивіться, виходить, коли антизапутувач ковзає по верівці, він впирається по мотузці, він впирається сюди, ніякий вузол сюди не попадає у наш отвір антизапутувача, воно стикається і не застрягає, і тим самим показує краще нам нашу покльовку. А зараз сюди ми прикрутимо вже вертух.
Продягли наш вертлюжок, зав'яжемо вузол, я вам покажу кінцевий варіант. Ось так у нас вийшло. Відрізаємо тут нитку. І ось у нас наш антизапутувач доходить до бусинки, і вона не застрягає тут, вузли не застрягають всередині. І ось клює, і воно легко виходить і входить. Зараз ми прив'яжемо сюди поводок для нашої риби. Зараз я покажу, як прив'язую гачок. І ось я почепив кармак на наш антизапутувач. Ось так ця вся конструкція виглядає. Зараз сюди прив'яжемо поводок з гачком і будемо забрасувати, пробувати ще ловити. Може, щось піймаємо, може ні. Ось ми зв'язали поводок, така ось петля на кінці. Зараз я покажу, як я прив'язую ось вушко нашого вертлюга. Продиваємо петлю, проділи. Ось у нас петля мається. Беремо гачок і теж продіваємо цю петлю. Ось так продіваємо. Гачок убираємо. Ось ми проділи так вертлюжок. Ось наш гачок. Зараз будемо йти забрасувати це все. І якщо щось спіймаємо, то я вам дам звіт в кінці нашого ролику про нашу рибалку за день до 1 грудня. З Вадимом ми сьогодні були на рибалці. Сіли ось в машину, однак
І рибальця була без нас.
так, рибальця була без нас і без риби, на жаль. Щось таке прохолодна дуже погода. Один день до грудня залишився місяця.
І хто бажає в грудні їхати на рибалку, рибальте в ванні вдома.
Ну, один і той же ефект від рибалки. Що в ванні, що тут сьогодні, на жаль, так вийшло. Тому до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь.
Але їздити завжди на рибалку, якщо у вас є можливість, бо це дуже файно, але холодно.
Так, гарного всім відпочинку.
Маю честь.